Тепла вам трішки в ленту. Кажу до чоловіка. Сьогодні неділя. Мряка така на вулиці. Кажу, поїхали до моєї подруги з'їздимо. Кажу, що будеш робити? Та каже, піду пару дерев обріжу. А він в мене з тих, що то працює двадцять чотири на сім. Добре, що вже старий давно, чи хоч спить, відпочиває. А кажу, ну добре. Я ним не, я ним не командую, він робить, що хоче. Приходить через дві години. Кажу, ну що ти там? Пообрізав дерева, замерз, навірно. Каже, да, каже, там твій вазон, каже, стоїть, що тобі подарили. Каже, там листя вже на ньому засохло, я його, каже, обрізав. Ну, ви таке чули чи бачили, понімаєте? Всім бажаю бути при ділі, щоб в неділю все було добре. Робіть так, щоб життя не проходило повз вас. Тому що життя отут всередині. Так, так. Е, є таке, що ти живеш, а життя проходить повз тебе. Не можна так. Чомусь ми, коли нам важко, біль, страждання, переживання, всі проходять отут через нас і потроху вбиває нашу нервову систему. А все щось добре, хороше, щасливе, що радує око, все проходить повз нас. І не потрібно розказувати, така ситуація, таке життя. Все одно, в якій би ви ситуації не були, саме хуже це, звичайно, нашим полоненим хлопцям і дівчатам. Яка ситуація б не була, все одно ви щось їсте, щось п'єте, спите, то майте, оцінюйте це все. Не оцінюйте, яке у вас горе і як вам погано, а оцінюйте оте життя, в яке вас протікає. Крепкий сон, отакі дерева, дві години, які він обрізав. <laughs> Десь пішов до мами обідати. Хай обідає, аби ситий був, аби в нього апетит був. Берегти треба тих, кого ви приручили. А якщо ви ще не приручили свого чоловіка, то бажаю вам хитрості, розуму, щоб приручити. Якщо чоловіка можна приручити, то на це понадобиться п'ять років. Бажаю, щоб у вас це швидше відбулося. Майте розум.